Леді та джентльмени, вітаю всіх на педовському шоу підкатів. Ще на початку хочу вас застерегти. Всі жарти, сказані нашими акторами, лише для фану та контенту. Не сприймайте все всерйоз. Будьте веселими. Перед переглядом підпишіться на канал та поставте вподобайку. Ну що, приготуйте свій попкорн з шоколадками та давайте зацінимо наше відео.
Привіт, мене звати Таміла, мені шістнадцять років, я з міста Прилуки.
Привіт, я Антон, мені сімнадцять. Слухай, ти випадково не перерва, бо мені тебе завжди не вистачає.
Ні.
Ні?
А в мене є ще шанси? Артем, давай. Я Артем, мені вісімнадцять років і... Коли кожного разу мені мама скидає відкритку у Вайбері, я згадую тебе, бо тому що ти ікона.
Окей, <laughs> да.
Привіт, мене звати Павло, мені шістнадцять років. І ти відмінний приклад гравітації, бо моє серце відчуває тяжіння до тебе.
Да.
Привіт, мене звати Ярослав, мені сімнадцять. Ти випадком не архітектор? Тоді чому я будую свій, мій світ навколо тебе?
Романтично, але не смішно. <laughs> Ні.
<clears throat> Ну, коротше. Я Ярик, п'ятнадцять. Ну, як думаю, е, ти випадково не Wi-Fi, тому чому я відчуваю зв'язок? Жди мене там.
Ні.
Все.
Привіт! Мене звати Юрій. Таміла, ти ж дивись, якщо скажеш ні, ти далі сама предполагай, що буде з Ларисою Петровною.
Як було? Пау, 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 три да!
Я Кіра, мені шістнадцять, я з міста Прилуки.
Ти переглядаєш канал С Т Б?
Да.
Я хоч не Карпачов, але супермаму я тебе зроблю.
Це було... Ого.
А, привітики. А, ваші батьки часом не грецькі боги?
Ні.
То звідки в них така Афродіта?
Да. Ужасно.
Привіт. Я не фотограф, але можу уявити нас разом.
Ну, не удивив. Ні.
Ти хоч не сім'я Гринкевичів, но я б тебе теж повалив би і одягнув би наручники.
Хорош!
Да.
Туда. Привіт, я Антон. Слухай, ти випадково не дрон, бо я б в тебе кинув банку.
Я Сніжана, мені сімнадцять років, я з Прилук.
Привітики, знову я, <laughs> знову Павло і мені шістнадцять. Дивлюсь на тебе і думаю, якби краса була з криміналом, то ти була б давно за ґратами.
Паша, ні.
Привіт. Ти така красива. Ще я забув свою підкатку.
Ярик, ну ні.
Коротше, привіт, я Антон, мені сімнадцять. Е, давай я буду олівцем, а ти хайлайтером. Я намалюю наше майбутнє, а ти зробиш його яскравим.
Давай. Ну це було мило.
Ну, привіт. <clears throat> Поки всі думають.
Ну пока.
Поки всі думають про підкат, я думаю про тебе. Туда. Не?
Не смішно.
Мені Артем, мені вісімнадцять років. Всі, хто кажуть, що Діснейленд гарне місце, вони просто не були в тобі.
<laughs> Бля, давай, давай, да, да, хорош. Ну ти ж теж там не був. Я Рената, мені шістнадцять.
Е, привіт. Я, звичайно, не бензопила, но ти мене заведеш. Заводиш. Заведеш, заводиш, да.
Ні.
Привіт, я Артем, мені вісімнадцять років. І ти випадково не була на плечах Залужного? А чому ти тоді така зірка?
Спасибо.
Да? Клас. На мені тепер що казати. Ну ладно.
А ну давай.
Е, привіт, я Антон, мені сімнадцять. Слухай, заради тебе я хотів би ста- стати ножпою, щоб розчинитися в тобі.
Я нож не п'ю, ні.
Привіт, мене звати Ярослав, мені сімнадцять. Ти випадком не освіжувач повітря?
Ні.
Тоді звідки в тебе такий райський запах?
Спасибо. Від мами попалася. Жируй.
Ти схожа на Google, бо в тобі є все, що я шукаю.
Да.
Хорошо.
А ну да.
Давай, все. Давай другий раз. Давай другий раз. Е, значить, привіт, я Антон, це не важно. Давай так. Е, коротше, коли е, моя мама була вагітна мною, вона е, розливала воду на асфальт, щоб, е, знаєш, так пахло цим приємним захо- запахом, щоб їй, е, бо їй це подобалось. І ти мені також подобаєшся.
Так.
Привіт, мене звати Даша, і мені вісімнадцять років, я з Прилук.
Привіт, я, я Ярослав, мені сімнадцять. Е, Якщо ти була б фруктом, ти була б найвишуканішим ананасом.
А чого ананасом?
Ну просто ананасом прикольно. Смачний ананас.
Любиш пить ананасовий сок?
Да. Ще як. Ще як.
<laughs> Ну, ну давай, зелена зона, давай.
Е, Привіт, я Павло, мені шістнадцять, е, і в мене буде такий підкатик з посиланням на майбутнє. З самого дитинства батьки вчили мене йти за мрією. Можна вас провести?
М, я подумаю. Е, Зелена зона.
Привіт, я Антон, мені сімнадцять. Значить, е, мій підкат такий. Коротше, в дитинстві мій дядько говорив, що я добре цілуюсь.
Перевіримо.
Ок.
Ну, зелен, е, зелена зона. А я, а я, а я можу передумати? А, Антон, іди, напевно, в красну зону. <laughs>
Це було хорошо! От йди. Так, стоп. Я потребую пояснень, чому.
Ну, по-перше, ми не перевірили, як ти там гарно цілуєшся. Дай, дай, дай підкат такий собі, іди в е, червону.
А що, мені прям давай на, на камеру, на камеру. Давай, давай я зараз Артема поцьомкаю, він скаже, нормально, ні?
Ну, Артема цьомкать я не хочу, і щоб ти не їв.
Я!
Ну, я розумію, ну давай, іди в красну зону.
Ну, глядачі, ви все бачите, ну. Куплено!
Тяж, тяжка артилерія, тяжка.
Дар'я.
Дай, да. Так а хто до, хто до кого підкатує?
Я Артем, мені вісімнадцять років. Подождіть. У мене просто п'яний ті любов, ну це не подкат буде. Ти як шашлик сусідів. Така ароматна, соковита, пахуча, але така недоступна.
Е, Червона зона, я не люблю.
А як можна не любити шашлик?
Ну, я ж...
Е, Hello. Якщо б я в тебе оцінював би, я б оцінив би тебе де- на дев'ять з десяти, тому що я той один, який тобі потрібен.
Дуже романтично, але не смішно.
Красно.
Червона зона. Е, Паша і Ярік лідірують.
Мене звати Катя, мені вісімнадцять років.
Е, Я Павло, мені шістнадцять, і ти як незалежність, від тебе неможливо відмовитись.
Ну, цікаво, мені подобається. <laughs> Да.
Привіт, я Антон, мені сімнадцять. Слухай, ти випадково не пердьош? Бо я б так само стиснув свої щоки, щоб ніколи тебе не відпустити.
Тут однозначно да.
Привіт, ти сьогодні так е, шикарно одіта. Ну, твій одяг краще б казався на моїй підлогі у спальні.
Господи. Розпуста дихає вам в спину. Мені не подобається.
Одним подавай таке, другим таке.
Привіт, я Ярослав, мені сімнадцять, і я готовий ради тебе на все, навіть дістати лампочку в під'їзді.
Нічого собі, ну це уважаю, да.
У мене повний карт-бланш. Чи, не- чи ні?
Нет.
Мені Артем, мені вісімнадцять років. Ой-ой-ой.
Мені страшно.
Тут було сказано багато пошлих жартів, але жоден не війшов в тебе.
А ти звідки знаєш? Нет, у- уходи, до свидания. Можна так мікрофон кинуть?
Всім дякую за перегляд цього прекрасного відео. Якщо вам сподобалось, ви можете поставити нам подобайку, написати класний комент, тому що реально хлопці сьогодні дуже старалися. І я дуже старався, і Ярослав, і другий Ярослав, його двійник, і Паша, і Артем. Всім дякую за перегляд. Всіх цілую. Всім пока!